Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, що чекає на пенсіонерів одразу після 10 лютого. І от найнеприємніше, поки ми будемо відходити від новорічних свят, розслаблятися після всіх цих гулянь, система працюватиме в автоматичному режимі. Вона зіставлятиме бази даних, шукатиме розбіжності та формуватиме списки для перевірок. А вже після 10 лютого почнеться масова розсилка вимог, запитів на документи та навіть зупинки виплат. Чому саме після свят? Бо новорічний період минув, офіси були закриті, люди всі розслаблені, нікуди не йшли, відпочивали. А система тим часом обробила всі дані за рік, що минув. Вона знайшла помилки, розбіжності та підозрілі виплати, формуючи план дій на перші місяці після свят. Річний план перевірок пенсійного фонду на 2026 рік уже затверджений у листопаді. У ньому 949 об'єктів перевірок. Це роботодавці, підприємства та організації. Але окрім планових заходів, існує автоматичний контроль за самими пенсіонерами. Це зіставлення баз даних фонду з іншими державними системами. І отут у зону ризику потраплять сотні тисяч людей, які навіть не підозрюють, що щось не так. Зараз я розповім конкретно, хто перебуває в зоні ризику, що саме перевірятимуть, чому система може вирішити, що ви щось приховуєте, і найголовніше, як підготуватись, щоб не втратити гроші. Додивіться до кінця, бо там найважливіше про автоматичні системи, які працюють без участі людини. Вони можуть зупинити пенсію за лічені секунди на підставі даних, про походження яких ви навіть не здогадуєтесь. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали! Перше, що треба розуміти, у пенсійному фонді зараз працює автоматизована система контролю. Це фактично штучний інтелект, який зіставляє різні бази даних і шукає розбіжності. Це не людина, яка переглядає кожну справу вручну. Це програма, яка за секунди обробляє мільйони записів і формує списки підозрілих випадків. Які саме бази зіставляються? Це база фонду про виплати, база Державної міграційної служби, база податкової про доходи, дані прикордонної служби, бази соцзахисту та навіть банківська інформація.
Система шукає невідповідності. Якщо в одній базі вказано одне, а в іншій інше, це стає автоматичною міткою для перевірки. Така система працює постійно, але наймасштабніша обробка даних відбулася саме в кінці року та на початку січня. Тоді підбили підсумки, звіли бази та сформували звіти. А після 10 лютого почнуть діяти, розсилати вимоги, запити та попередження про зупинку виплат. І отут найстрашніше – система може помилятися. Дані можуть бути застарілими, неточними або внесеними з помилкою, але автоматика цього не розуміє. Вона бачить розбіжність і формує вимогу. В результаті пенсіонер отримує лист, що пенсію зупинять через 30 днів і треба терміново з'ясовувати причини. Категорія перша – пенсіонери, які перебували за кордоном. Прикордонна служба передає дані про кожен перетин межі. Пенсійний фонд перевіряє, чи проходили ви ідентифікацію. Якщо ви перебували за межами країни понад 183 дні, ви мали пройти ідентифікацію до 31 грудня. Якщо не пройшли, після 10 лютого виплати зупинять автоматично. Але навіть якщо ви були за кордоном менше часу, система може запросити докази того, що ви повернулися і проживаєте в Україні. Це можуть бути довідки з обслуговуючої компанії, квитанції за комуналку або виписки з банку. Тому, якщо ви кудись їздили, зберігайте квитки, чеки та все, що підтверджує ваше перебування вдома. Категорія друга – працюючі пенсіонери. Система зіставляє дані фонду та податкової служби. Якщо у вас вказано статус непрацюючого, але з'явилися доходи, це розбіжність. Навіть якщо все офіційно, система може запросити довідки, декларації або трудову книжку. Окрема проблема виникає, якщо ви працюєте на посадах, де не можна отримувати пенсію одночасно з зарплатою, наприклад, судді чи прокурори. Система виявить це і зупинить виплату автоматично. Крім того, вимагатимуть повернути всі кошти за період такої роботи, а це можуть бути десятки чи сотні тисяч гривень. Тому, якщо ви працюєте, обов'язково перевірте особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду. Переконайтеся, чи правильно відображений ваш статус. Якщо бачите помилку, терміново її виправляйте, не вимикайте. Далі мова піде про отримувачів субсидій. Там система моніторить навіть соціальні мережі. Перешліть це відео батькам, щоб вони знали.
Категорія третя – отримувачі субсидій. Тут система стала особливо розумною. Вона не просто зіставляє бази, а ще й може аналізувати публічну активність. Якщо у вас відкритий профіль, алгоритми можуть звернути увагу на певні публікації. Уявіть ситуацію. Ви оформили субсидію і заявили, що ваш дохід 3 тисячі гривень. А у Facebook з'являються фото нового великого телевізора, поїздки на відпочинок або дорогого ремонту. Система може зафіксувати це і поставити питання про джерело коштів. Тоді формується запит з вимогою пояснити походження грошей. Вам доведеться документально підтверджувати, наприклад, що телевізор подарували діти, на море ви збирали гроші роками, а на ремонт взяли кредит. Також база міграційної чи медичної служби може показати оплату дорогої операції. Система запитає, якщо у вас немає коштів на комуналку, як ви заплатили за лікування? Знову доведеться надавати пояснення. Тому, якщо ви отримуєте субсидію, краще закрити свої профілі в соцмережах або просто не публікувати те, що може виглядати як велика покупка. Система дійсно проводить такий моніторинг. Категорія четверта. Пенсіонери з віковими надбавками. За законом у 70 років нараховують 300 гривень надбавки, у 75 – 456 гривень, а у 80 років – 570 гривень. Ці суми мають додаватися автоматично, але техніка не завжди спрацьовує коректно. Буває, що людині виповнилося 75, а надбавка так і залишилася на рівні 300 гривень. Минають роки. Система під час перевірки знаходить помилку і виправляє її. Але за минулі роки кошти часто не повертають, бо вважається, що пенсіонер мав звернутися сам. Буває і навпаки, помилково нарахували більше, ніж потрібно. Тоді система знаходить це і вимагає повернути зайво виплачене за всі попередні роки. Тому візьміть довідку про розмір пенсії через Дію або портал Пенсійного фонду. Перевірте, чи всі належні надбавки є і чи немає серед них зайвих. Краще виправити це зараз. Категорія п'ята. Багатодітні матері. За кожну дитину передбачений підвищувальний коефіцієнт, але за умови, що мати народила і виховала дитину до 6 років. Якщо ж мати була позбавлена прав або дитина, на жаль, померла до цього віку, період не зараховується. Система зіставляє свідоцтво про народження з даними органів опіки, радців та соцзахисту. Знаходячи розбіжності, вона вимагає доказів виховання, довідки з дитячого садка, поліклініки чи від обслуговуючої компанії.
Схожа ситуація з дітьми з інвалідністю. Матерям належить доплата, але статус треба підтверджувати періодично. Якщо статус скасували, а виплати тривають, система виявить це і змусить повернути гроші. Тому зберігайте абсолютно всі документи – свідоцтва, довідки про виховання та документи про інвалідність. Категорія шоста. Особи з пільговими пенсіями. Це ті, хто працював у шкідливих умовах, на підземних роботах за списками номер 1 та 2. Проблема в тому, що багато підприємств уже не існують. Система робить запит на підприємство для підтвердження стажу. Якщо завод збанкрутував, а архів втрачений, підтвердити дані немає чим. Тоді пенсіонеру надходить вимога: доведіть шкідливий стаж самостійно, інакше виплату перерахують за звичайними нормами і вимагатимуть повернути різницю. Тому, якщо у вас пільгова пенсія, перевірте, чи працює ще ваше підприємство. Якщо ні, терміново звертайтеся до державних архівів, витягуйте документи про умови праці та завіряйте їх у нотаріуса. Категорія сьома. Внутрішньо переміщені особи. Система перевіряє, чи проживаєте ви за місцем реєстрації. Вона аналізує, де ви знімаєте гроші, де звертаєтеся до лікарів і куди ходять ваші діти до школи. Якщо ви зареєстровані в Києві, а всі операції відбуваються в Одесі, виникне запитання. Також багато хто не підтвердив статус, оформлений до лютого 2022 року. Система знайде такий застарілий статус і просто зупинить пільги. Тримайтеся далі. Зараз найважливіше про те, що саме потрібно робити. Отже, коли система сформує списки, після 10 лютого почнуть розсилати повідомлення через особистий кабінет або звичайною поштою. У листі буде вказано, які саме розбіжності виявлено і які документи треба надати протягом 30 днів. Найгірше те, що багато людей не отримують ці повідомлення вчасно, не перевіряють кабінет, не забирають листи з пошти. Минає 30 днів, і система зупиняє виплату автоматично. Пенсія просто не приходить, а все тому, що ви не відповіли на запит. Тож ви можете залишитися без грошей на місяць або два, доки триватиме з'ясування. Що треба зробити прямо зараз, ще до 10 лютого? Перше. Зареєструйтеся на порталі Пенсійного фонду за адресою portal.pfuf.ua, використовуючи Дію. Друге. Перевірте розділ «Мої виплати», чи правильна сума і чи всі надбавки на місці. Третє. Візьміть довідку про розмір пенсії через Дію, щоб переконатися в правильності даних. Четверте. Якщо термін субсидії закінчується в січні, продовжуйте її негайно.
П'яте. ВПО мають перевірити свій статус, особливо якщо він оформлений давно, і підтвердити його. Шосте. Якщо ви були за кордоном понад 183 дні, пройдіть ідентифікацію через Дію до 31 січня. Сьоме. Зберіть усі оригінали документів в одному місці: трудову, військовий квиток, свідоцтва, дипломи та довідки. Восьме. Закрийте профілі в соцмережах або просто утримайтеся від публікацій про великі покупки та подорожі. Дев'яте. Працюючі пенсіонери мають перевірити розділ «Стаж», чи відображаються там поточні місяці роботи. Десяте. Якщо є будь-які сумніви, йдіть до відділення фонду особисто вже зараз, ще до 10 лютого. Якщо вам прийшов запит, ніколи його не ігноруйте. Відповідайте чітко у вказаний термін і надавайте документи. Якщо щось незрозуміло, беріть оригінали документів і йдіть до фахівця у відділення. Він пояснить ситуацію. Якщо ж виплату вже зупинили, не панікуйте. Зберіть необхідні папери та подайте їх через особистий кабінет або прийдіть особисто. Протягом місяця справу розглянуть, виплату поновлять і повернуть заборгованість. Система може помилятися, але щоб довести свою правоту, вам потрібні документи. Зберігайте все – квитанції, чеки, довідки та договори. Пам'ятайте, що один збережений чек може врятувати 1000 гривень ваших виплат. Пишіть у коментарях, чи перевіряли ви свій кабінет і чи не знайшли там чогось несподіваного. Ставте лайк, підписуйтесь та пересилайте це відео батькам. Наш телеграм в описі. Дякую, що дивилися. Перевірте свої дані вже зараз. Щасливого завершення святкового періоду та до зустрічі!